Всім привіт! Сьогодні мова піде про чорну смородину, а точніше про обрізку кущів чорної смородини. А поки я не почала, хочу наголосити на найважливіше. Найпродуктивніші гілки у чорної смородини віком від 1 до 3 років. Гілки старше 4-5 років дають мало ягід і лише загущають кущ. Моя основна задача – підтримувати кущ, в якому є рівна кількість гілок першого, другого та третього року життя. Ось такий великий та міцний виріс в мене кущ чорної смородини в цьому році, але зараз треба подбати про нього і вирізати все, що нам не потрібно. Поїхали! А працювати я буду сьогодні цим інструментом. З чого я почну? Так це з видалення ось таких гілочок, які ростуть донизу, слабеньких та тонких, а також тих, які загущають кущ. Мій кущ майже повністю оновлений, трьохрічних гілок на ньому немає. Ось такий він виріс за 2 роки. Ця гілка переплутала з іншими, вирізаю. Ось ця росте та буде загущати кущ. Також видаляю. Не спішіть одразу все різати, приберіть спершу все зайве та слабке. Є кілька гілок, зламаних вітром. Треба також прибрати. До речі, старі пеньки, які залишились від попередньої обрізки, дуже легко витягуються. Їх краще прибирати руками. Ось такі обов'язково треба вирізати. Все, що стелиться землею або явно слабке, не даватиме врожаю. Гілки, які ростуть всередину куща, теж ріжте. Вони загущають центр, заважають провітрюванню та освітленню. Це прямий шлях до грибкових хвороб. На цій гілочці хоч і був врожай, але вона росте у бік. Я переведу її, обріжу зайве. В цьому місці також все переплуталось. Цю я трошки обріжу, а більш сильну теж переведу, нехай росте у правильному напрямку. Що ж бачимо з цього боку? Міцну гілку, але вона наче лежить, а пагін на ній росте в правильний та добре розвинутий. До того ж на ньому є плодові бруньки, залишу його. Ось ця росте всередині куща, виріжу.
Це наче й хороша гілка, але залишивши її, не буде проходу для куща. Укорочу її. Наступна гілка росте до сусіда, майже на сітці. Я і буду її вкорочувати. Цей новий пагін теж загущає, можливо, вирішу, але по-перше подумаю про цю гілку. Вона наче розляглася на весь кущ. Тим самим почала натирати інші гілки і робити на них рани. Сучкоріз не тільки для дерев, а також для кущів. Великі гілки я ним обрізаю. Довгі ручки допоможуть мені дістати навіть у глибину крона. Покажу так, краще видно, як труться гілки. Треба вирізати цю гілку або цю. Подивимося, на цій будуть ягоди, її залишу, а ця росте коли не треба, скоріш за все її і виріжу. Подивіться, ось так має виглядати здорова гілка чорної смородини. Тут така ж сама картина, гілка наче впала. Залишим цю. Але вона пересікається з іншою. Не подобається мені вона. Мабуть, зроблю ось так. Подивлюсь у кінці, що від куща залишатиметься. Можливо, видалю і її. Так, далі. Гілки також ростуть у бік. Мені такого не треба. Я укорочу гілку, нехай росте догори. Далі я прискорюю, все робитиму так само. Чому потрібно оновлювати гілки? Як я й казала, чорна смородина дає максимальний врожай на гілках 1 та 3 років. Старші гілки, 4-5-річні, майже не плодоносять. Дуже часто такі гілки стають ідеальним будинком для скляниці смородинової. Личинкам простіше зимувати у товстій старій деревині. Оновлюючи кущ, ми не тільки збільшуємо врожай, а й регулярно проводимо санітарне чищення. Загущаючи виріжу, а ось такі вирізати ні в якому разі не можна. Вони ростуть вгору, на них буде врожай в наступному році. Тільки я пораділа за здорові пагони свого куща смородини, як виявила ось такий отвір у двохрічній гілці. Це і є пошкодження скляницею. Зараз постараюсь знайти шкідника та показати його вам. Зрізати гілку потрібно нижче за місце ушкодження. Бачите, серцевина чорна. Треба зрізати ще, доки не побачите зелену серцевину. Отак. Ось як працює цей шкідник, виїдає серцевину. Такі гілочки наступного року почнуть сохнути, а далі гусениця залялькується і весь цикл по-новому.
А ось і вона – велика біла гусінь, яка шкодить всередині, залишаючи лише тирсу і продукти своєї життєдіяльності. Значить, вони селяться не тільки у старих гілках. Мені варто зараз ретельно перевірити кущ на цього шкідника. Ні один інсектицид вам не допоможе позбутися личинки. Хімія проти неї малоефективна. Наш головний метод – це механічне видалення. Звернула увагу на висохлу бруньку. Зрізавши, побачила чорне, а трохи вище ще один вхідний отвір, ніби невеликий прокол голкою. Ось вона, гігантська гусінь. Вона не тільки з'їсть всю гілку, залишивши без врожаю, і значно помножить свою популяцію. Обов'язково спалюйте всі гілки, що обрізаєте. Не можна залишати їх у компості, чим просто на землі. Гусениця доживе та залялькується, щоб навесні вилетіти метеликом. Ось так неочікувано звичайна обрізка чорної смородини перетворилася на пошуки монстрів. Тут щось незрозуміле, невелике пошкодження і немов гусениця висохла. Напевно, на неї подіяла одна з моїх обробок. А на це можна й не звернути увагу. Гілка здорова, гарно розвинена, та й урожай має бути, але треба різати. Сантиметрів 15 вона вже зіпсувала, пошукаю її. Доросла особина – це метелик, дуже схожий на осу або шершня. Чорно-жовта, з прозорими крилами. Вона й відкладає яйця. Приблизно під час або одразу ж після цвітіння смородини самка відкладає яйця у тріщини кори або біля бруньок чи в свіжі зрізи. Вгризається всередину бруньки і починає прогризати хід до основи куща. Така гусениця живе та харчується серцевиною гілки 1 або 2 роки. Вона так шкодить, але я ж кущі обробляла. Спитаєте, як та коли обробляти? Треба обробляти відразу після цвітіння смородини і повторно через 10-14 днів. Особисто я обробляла системним препаратом Актара по листу та обов'язково під корінь. Він проникає в сік рослини. А також чередувала з контактно-кишковим актеліком. Ось так я й подбала про свої кущі смородини, знайшла шкідників, але з ними треба боротися. А після обрізки кущів обов'язково треба обробити від хвороб та шкідників перед зимівлею. У кущах смородини, як в інших чагарниках, найважливіше залишати центр куща провітрюваним. Смородина швидко збільшує вегетативну масу.
Це пагони однорічні, тобто цього року, а така гілка торішнього приросту. Позаторік я безжально вирізала всі старі хворі гілки, простимулювавши цим активний розвиток куща. Дворічні гілки зміцнилися, розвинули бічні відгалудження та дадуть гарний врожай. Не потрібно загущати та шкодувати обрізати її. Смородині потрібна сильна обрізка. А скільки потрібно залишати пагонів на смородині? На добре сформованому дорослому кущі чорної смородини від 4 років і старше має залишатися від 12 до 15 сильних різновікових пагонів. Зовсім поруч росте ще один кущик смородини. Позаторік він був малесеньким пеньком, але я вирішила допомогти йому відновитися. Поглянемо на нього. Спочатку хочу подивитися на ньому пошкодження від шкідників, але нічого не видно. Єдине, що хочеться виправити, це прибрати ось цю гілочку, що росте всередині куща. Вона тут зайва. І зовсім не дарма я її зрізала, саме вона була і пошкоджена. Всі гілки, які ми обрізали, обов'язково треба спалювати, і я сьогодні вам наочно це довела. Не забувайте про це. І наостанок давайте порівняємо кущ. Так він виглядав до обрізки, а так він виглядає зараз, після обрізки. Ранньою весною можна за необхідністю ще прорідити його. Якщо це відео було вам корисне, ставте лайк та підписуйтесь.